Всіх вітаю! Перед вами звичайний змішувач в умивальнику в туалеті. Він не викликає ніяких підозр, все чудово працює, нарікань немає. Але якщо заглянути знизу на гнучку підводку цього змішувача, вона вже знаходиться в вкрай аварійному ситуації. В будь-який момент ось тут воно може прорвати і затопить квартиру, поки вас немає вдома. Добре, якщо тільки вашу затопить, а не всіх сусідів знизу. Тому зараз будемо розбирати, знімати і міняти. Демонтував змішувач. Ось так ця проблема виглядає. Тобто в будь-який момент тут все могло лопнути. Ну, звісно, кріплення змішувача вже нікуди не годиться. Буду ставити нове кріплення і нову гнучку підводку. Робота закінчена. Шланг замінив, кріплення змішувача замінив.